Криворіжжя багато на таланти, які вийшли на авансцену у найскрутніші для нашої країни часи. Від перших днів повномасштабної війни поруч із силами оборони міцно тримає свій фронт ціла армія волонтерів. Один з них – Андрій Кротов, волонтер-винахідник, що у своїй невеличкій майстерні виробляє різні корисні електронні пристрої для наших захисників. Власноруч він створив та передав нашим військовим вже більше сімдесяти павербанків, восьми станцій та близько півтисячі портативних лампочок.
Саме найкраща винагорода – це коли хлопці дякують за те, що ми це робимо. І саме велика нагорода – це за те, що хлопцям якось ми допомагаємо. Багато хто допомагає і багато хто веде нас до перемоги.
Коли із ворогом воює вся країна, так чи інакше, допомоги можуть потребувати й цивільні. Пережити побачені на власні очі жахи війни, знайти гармонію усередині себе та відшукати сили рухатися вперед криворіжцям та усім нужденним допомагає пані Людмила, практична психологиня дев'яносто п'ятого ліцею.
Як психолог-волонтер, який працює на гарячій лінії психологічної підтримки і безпосередньо працюємо з людьми, які потребують цієї підтримки психологічної, бо психологічне здоров'я людей в воєнний час, воно дуже пошатнулося. Тому вчимо людей регулювати свій емоційний стан, допомагати собі самостійно, тому що не завжди поруч є спеціаліст, який зможе вчасно надати допомогу. Тому намагаємося вчити людей надавати собі допомогу самостійно.
Як подяку за сумлінну працю, незламний дух та жагу до перемоги Андрія, Людмилу та ще більше сотні ветеранських організацій, навчальних закладів, а ще психологів, волонтерів-одинаків та одиначок двадцять першого березня нагородили відзнаками Ради оборони Кривого Рогу. Подяки небайдужим криворіжцям вручив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Дуже багато представників рад ветеранів, кожен на своєму місці робить, що може. Дуже багато волонтерів, хтось як бізнес допомагає там постачанням нашим хлопцям або переселенцям. Дуже багато тих, хто в школах плетуть сітки, сітки, наприклад. І дуже багато просто, ну, гарних людей, які сьогодні згуртувались і роблять дуже гарну справу.
Останнім часом до військових частин передали нову партію безпілотників, квадрокоптерів, тепловізорів та іншого екіпірування, що допоможе більш ефективно нищити загарбників, а отже, й наблизить перемогу України у цій війні. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.